І всім хай, любі друзі, шановні підписники, з вами я, король стріму. Сьогодні ми з вами будемо гуляти так, в мертві рейси Roblox. Для вас я вже записую третє відео. Тому що, будь ласочка, лайкосик на канал, ліпили підписочку і нажимаю на колокольчики, щоб не пропускати від мене відео. І всім привітик, і всім здорова. Хочете мертві рейси? Добре, будуть вам мертві рейси. І п'яні рейси. Добре, заходимо. Запрошую. Давайте зіграємо. Мертві рейси. Привіт, привіт, привіт. О, Макс, привіт. Привіт, привіт, всім привіт. О, всім привіт і всім здорово. О, спасибо за лайк. Зразу бачу, що ви мене любите. <laughs> А я вас ні. Давайте заходимо, я вас всіх чекаю. Давайте, десять людей потрібно. Але у мене... Це я тот, який... Ого! А як ти гуляєш? Е... Та я зрозумів, я зрозумів, хорош. Добре, добре, я розумію. Вітя. Добре, Вітя. Вітя не спить, Вітя танцює. Добре, Вітя, я тебе зрозумів. Так, де ви, друзі? Заходимо. Заходимо трішки погуляємо. Бо я теж хочу якісь... Е, друзі, дивіться, е, я вже знімаю відео. Вже третє відео про мертві рейси. Я хочу також якісь вже інші гіри вам знімати. О, привіт. О, хорош, привіт, привіт, привіт. Так, всім привіт, всім здорово. Який старт? Чекай. Люди ще не зайшли. Який там старт?
О. Yes, yes. Roblox Lex Mans. Раз, два, три, чотири. О, вже четверо є. Roblox Fructios. Фрутіс. Хуютіс. О, привіт. Привіт, Назар, привіт. Пофіг. Ходім гуляти. Пішли. Так, е, дякую за лайки. Спасибо. <laughs> Попробуємо зіграти троє. Там я, я півгодинки пограю і все. Друзі, будемо якісь ще одні ігри знімати, хорошо? Ну так. Та дев'яносто п'ять баксів. No. No, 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 no. Я з ними не дружу. Привіт, вітаю. Ну, фонарь. Хочу купити фонаря. вісімдесят баксів. У. Щось каску куплю. Купляю каску. О, хорош. Привет. Здоров. Джек.
Так. Хочу купити вугілля. Всё. Ти знаєш русский? Е, no, no, no. Ну, знаю, тільки погано. Окей. Чекайте, чекайте, ще одне вугілля. Я знаю. Ну да. Ти граєш Бравл? Да, да, да. Граю. Та ёб твою мать, не можу зайти цим кам. Ого, місце. А, играю Блокс Фурт? Да, да, играю. А, Бравл Старс давайте пізніше, хорошо? Так, е, дякую за лайки, спасибо. У мене є каска. У меня блокс есть. Ого, хорош, вітаю. Ого, нічого собі ти жорсткий. Та в мене теж.
О, привет. О, привет, он. Привіт, Леон Кілер. Привіт. Чому не граєш? Чому не гуляєш? Ну, передай привіт. Іллі. Ілля, тобі передають привіт. Ого. Ілюша, тобі передають привіт. О, привіт. Привіт, привіт, Матвій, привіт. Спасибо, я Ілля. <laughs> Будь ласка. Как? Е, мене звати Максим. Да, ти так. Енергії. Мама моя, мама. Дивись. Хорошо. Та ні, потім буде вже третя ігра. Макс, ну это, ну, это, это, А, а, я знаю, я знаю, ти в какому класі? Восьмому. Блядь, у нас уже пальне закінчив. Макс, если что, я создам новый. Хорошо, добре, добре, я за тебе радий.
Чувак, ти що, помер? То як я тебе спасу, чувак? Ти прикалуєшся чи що? Піздець з тобою. Де поїзд? Де ти дівся? Де ти, чувак? Ей, ти де? Я бачу поїзд. О, Максим, не ругайся, пожалуйста. Хорошо, хорошо, не буду. Не буду, не буду, не переживай. Е, Леон Кілер, ти хочеш зі мною погуляти? Хто хоче зі мною? О. О, да, можна, можна. О! Макс, передай привіт, Ілля. Я. Ілля, тобі переда... Ілюша, тобі передають привіт. Добре, я, за- я переходжу. Ілюша, тобі привіт. Окей, окей. Е, заходьте, друзі, погуляємо трішки. Привіт, привіт. Блин. А, тебе прийняти? Хорошо, давайте, я вас прийму. Давайте, тільки швидше, будь ласка. Е, я із е, Туреччини. Туркен, Туркен. <laughs> Добре, давайте добавляйтесь, тільки швидше, будь ласочка. Бля, чувак, на що ти мені кидаєш запит? Ага.
Прими меня в друзья. Да-да, давай, скидуй, скидуй. Хорошо, Леон Киллер, давай, скидуй. Я приму. И так, и так. Леон Киллер? Я кину. А чого ти мені кинув? А, Йохан Бабай. А де ти кинув? А ну скинь ще раз, Леон Кілер, будь ласка. Хорошо? Леон Кілер, це ти? Это ты, да? Хорошо. Я бекон. А ти бекон? Я мать твою. Блядь, я зараз ригать буду. С- Ответь. Та да, да, да. Нет, я не укр. Я живу в Туреччині. Туркен, Туркен. Хорошо, давайте заходьте. Та не дури. Привіт, привіт. О, до речі, я получу. Бля, ти заїбав. Стою, стою. Що, що? Турція? Да, да. Да, я турик. Yes. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Здорово. Та я отвечаю, Богдан, ти задубав. А, здоров, здоров.
Да, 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 давайте скидуйте, скидуйте, я вас прийму, хорошо. Скидуємо, друзі, скидуємо, бо я трішки зроблю перерив. А тоді ми з вами будемо гуляти у Майнкрафт. Ви любите Майнкрафт? Пожалуйста, будь ласка, будь ласка. Ні. Хорошо. Ну, не будемо знімати Майнкрафт. Добре. Чуть-чуть. Ну, добре, буде Roblox. Якщо хочете, буде Roblox. Будь, пожалуйста, будь ласка, будь ласка, нема за що. Ну да, ми йдемо гулять, все, давайте, поїхали гулять рейси. Ту-ту. Да, давай. А, спас... Да, да, дякую, дякую. Конечно, слава. Ого, хорошо, я вас розумію. О, всім привіт, привіт. Привітик всім. Да. Я люблю нових підписників. Привіт. Привіт. Здорово. А, здорово, здорово. Та Максим, ну... Та ну хватить. Та я не вам. Да-да-да, не надо. Звісно, не треба, бо зразу бан. Друзі, хто за Росію, зразу бан. Друзі, ти Укр? Ні, ні, я живу в Туреччині. Турек. Е, Друзі, дивіться, хто пише за Росію і хто пише мати, зразу бан. Турція, да, да.
Заходимо. Ого, скільки вас. Ай-яй-яй. А, вибачте, вибачте. Sorry. Ти за Укр? Я так. Ну да, я за Україну, я за Україну. Так. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! <laughs> Ай, зараз бан получиш. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Та я пошутив. Прийми заявку в друзі. Хорошо, хорошо, давайте після гри, хорошо? Ну, я не буду писати. Хорошо, не, не, не будет бан вам. Нет, нет. Ой-ой-ой-ой-ой, оце ти долбоёб, конечно. А ну бан. Тут рус. А ну, будь ласочка, бан. Я там лечу. Ого. Та не ти. Привет, привет. А ну. Раша параша, фу. Рашку парашку в унітаз головою. <laughs> Це точно. О, да, я це люблю. Я це люблю, я це люблю, я це люблю. Да, я за Україну. Ні, не гуляв. Зрозумів, зрозумів.
Е, Ярослав, а ти знав, що я їбав твою мать в їбало? Вместе з Україною. Ні, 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 не грав, не грав. <laughs> Це точно. Ага. Е, Назарчику, а ну, будь ласка, бан. Слава Україні! О, ні, ні. Слава З С У! О, оце вже, оце вже по-нашому. Хі-хі. Ла-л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 а. Я нікого не чую, я нікого не чую, я нікого не чую. Добре, добре.